Вітаю всіх! Пропоную подивитися щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на 28 березня 2025 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант — зірка, вам так. На цей день у вас дуже багато гарних перспектив, які вам потрібно реалізувати. Якщо це стосується робочих питань, то у вас можуть відкриватися або нові можливості, або нові перспективи на майбутнє. Хтось буде займатися новими проектами, розробляти нові технології, втілювати нові ідеї в реалізацію. Ну і для когось буде робота з інтернетом або проведення дослідницької роботи. Ще для когось в робочих питаннях, можливо, буде актуальним, щоб ви звернули увагу на рекламу або рекламу своєї компанії, або своєї діяльності. В особистих стосунках також романтичність, надії, можливо, у вас навіть будуть якісь підвищені почуття. І ще, можливо, у цей день, якщо вони навіть не будуть пристрасними, то вони будуть більш дружнього плану. Але не забувайте, що ви можете ідеалізувати свого партнера. Тож, наразі у вас дуже гарні енергії для того, щоб ви закладали фундамент на майбутнє, будували нові плани, відкривали нові можливості, спробували свої сили і розкривали свій потенціал. Не забувайте проявляти творчий підхід. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Туз жезлів, вам так. Ви можете починати будь-яку діяльність, у вас наразі відкриті всі можливості. Головне не вам побачити ті шанси, які перед вами відкриває Всесвіт. Це можливо у робочих питаннях, для когось, можливо, будуть нові проекти, нові починання. Хтось, можливо, знайде саме ту роботу, яку для себе шукав. А можливо, якщо це буде ще стосуватися робочих питань, то ви зможете ну, щось для себе, знаєте, такі, зробити якісь зміни, які будуть вам давати діяти активно і рішуче. Тому що у вас наразі не час для сумнівів і коливань. Всі нові починання і можливості реалізовуйте. Ну, тобто, вам на цей день в робочих питаннях потрібно бути відкритими для нових справ і для нових звершень. Успіх вас чекає. Хтось, можливо, в цей день отримає прибутки або буде проявляти свою підприємницьку жилочку, і хтось, можливо, взагалі буде відчувати якийсь азарт у своїх можливостях, тому що будуть приходити і нові ідеї, і нові можливості, і ваша ініціатива, щоб ви рухалися саме до тої мети, яку ви собі на цей день поставили.
В особистих стосунках, можливо, вас з партнером буде поєднувати сексуальна енергія, для когось це, можливо, будуть, хто не має пари, нові знайомства. І ще, можливо, в цей день ви зможете в особистих стосунках отримати корисну інформацію, яка буде вам така потрібна для того, щоб ви налагоджували свої стосунки. Можливо, ви зможете саме в цей день побачити той шанс, щоб віднайти спільний знаменник із вашим партнером і покращити свої стосунки. Тож для вас ще така підказочка є, що ви сьогодні будете відчувати, що ви можете зробити все, що вам потрібно. У вас буде багато сили, енергії і багато можливостей. Тож використовуйте все на благо собі. А я бажаю вам гарного дня. Третій варіант. <clears throat> Третій варіант вам так. Але енергія аркану смерть кажуть, що вам потрібно діяти, але не забувайте, що ми періодично повинні свою свідомість звільняти від якихось негативних думок, від образ, від страхів, від заздрості, від всього зайвого, що вам може заважати взагалі розвиватися у житті. Тому що ці кармічні енергії дають вам можливість щось закінчити, те, що втратило сенс у вашому житті, і розпочати щось нове. Тобто обновити ситуацію в своєму житті. В будь-якому випадку цей день дає вам можливість зробити такий кінець у існуючій ситуації, у той, яка наразі у вас склалася. В робочих питаннях хтось може перейти на іншу роботу, у когось можуть відкритися нові перспективи і можливості. Також в когось може бути реорганізація бізнесу, це піде вам на користь. Очікуйте, можливо, для когось налогові перевірки або якісь раптові скорочення. Можливо, все бути, але не забувайте, що там, де закінчується у вас одне, відкривається зовсім інше. Тому що ці енергії дають нам можливість змінити професію <clears throat> або щось змінити кардинально в своєму житті. В особистих та стосунках також вам потрібно щось змінити на краще, тобто внести кардинальні зміни. Якщо ви відчуваєте, що ваші стосунки вже зжили себе, вони вам не приносять задоволення, можливо, для когось буде кращим розлучення, розставання. А якщо у вас якісь поки що коливання і незрозумілі ситуації, ви можете ті кардинальні зміни зробити на користь, зблизитися з партнером. Можливо, для того, щоб це зробити, вам потрібно позбутися якоїсь нервозності і позбавитися страху, страху розлучитися, страху змін. Якщо ви нічогось не боїтеся, то воно у вас буде відбуватися так, як повинно бути в вашому житті. Чим більше ви чогось боїтеся, тим більше ви притягуєте саме оті негативні події, що ви склали у своїх думках. Тож підказка для вас є така. Саме сьогодні ви будете знаходитися на етапі, коли вже щось старе себе зжило, а нове поки що не прийшло. І вам від того може бути незатишно у такому стані. Тому не чіпляйтесь за минуле, відпустіть все, що вам уже не приносить задоволення, і його потрібно відпустити. Тому що попереду у вас іде новий етап розвитку вашого і нових можливостей. Тож я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.